Мгм.
Доброго дня.
Мгм. Доброго дня.
Хочете, я вам про вас дещо порозказую?
Давайте.
Називайте мені дату свого народження, число, місяць, рік і дату народження якоїсь особи жіночої статі з вашого життя. Я вам дещо розказую таке, порозказую таке, про що ніхто не знає, тільки знаєте ви і та людина. А може трошечки більше.
Хорошо. Давайте, тридцать первое.
Та ну ні. Не ваша це принцеса, скоріш за все, це вже колишня. Спілкуватись з нею некомфортно, вона емоційна, взривна. Ви коли спілкуєтесь з нею, вона вас перебиває частіше, і ви її теж любите перебивати. Вам важко дослухати один одного. Е, далі. О, зараз, зараз, чекайте трошки. Як бізнес-партнери, тобто щось зробити разом, починаючи від прибирання помешкання, закінчуючи більш якимись важливими справами, тут непогано, можете щось разом зробити, але бачення якоїсь ситуації, якоїсь проблеми у вас дуже-дуже погано. Тобто ви кажете, що це дерево, вона каже, що це кущ. І починаєте один одному доказувати, вона своє, ви своє, і у вас виникає конфлікт на рівному місці. Тому сварки часті, як швидко миритесь, ну, в принципі, я не знаю, але це не важливо. Я кажу, що пара не гармонійна і жити з такою людиною дуже важко. Ось такий мій висновок.
Капец, это что? Как? А как вы так? Это, это что вообще было?
А я хочу почути, чи співпало, чи не співпало, потім я розкажу, що співпало.
Да, конечно, співпало.
Це вплив місяцю на мозок людини в момент її народження. Не зрозуміло?
Ну, я понял, понял.
Угу.
Плывмісін, ага.
Да. Ніякої астрології, езотерики тут немає.
Ну, да, да.
Я вам зараз напишу свій Instargam, YouTube, він однаково звучить. Подивитесь мої відео, зрозумієте, що.
Хорошо.
А можете ще одне, можете ще одне, будь ласка, для мене?
Давайте.
Давайте хоч десять. Всіх можу. Ось я вам YouTube, Instargam свій вислав.
Есть, совпало.
Instargam, YouTube, TikTok однаково звучить. Давайте, називайте, чоловіча дата перша.
А, спасибо.
Так, зараз я фотографую. Так, а, нуль шість.
Я напишу.
Ну, це ви друзі. Це ви друзі от з першою датою, але спілкуватись вам не дуже комфортно. Бачення проблеми у вас дуже класно, але ви лідер в цих стосунках, ви емоційна взривна людина, ви любите, щоб так було, як ви скажете. Якщо з вами хтось не згоден, ви будете доказувати свою точку зору.
Да, да.
Це я вам розказую.
Та ну.
Да, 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 это правда, это правда.
Це я вам розказую зовсім трошечки, десь один відсоток від того, що я вам можу дати, ту інформацію.
<laughs>
Е, так, і давайте якусь дівчину.
двадцять два.
Вам з нею тільки спілкуватись комфортно, і все. Для вас вона гальмо, дуже таке вперте гальмо. Е, зробити з нею дуже важко щось. Бачення якоїсь проблеми ситуації теж ні. Тобто ви зустрілись, красиво поспілкувались і розбіглись. Все, це теж не ваша принцеса, от такі справи. Це, це якщо дуже-дуже коротко.
Угу. Давай ще одну.
Давайте. Співпало, не співпало, чи ви не знаєте що?
Ті-
Та,
Не знаю.
Тільки зустрілись, мабуть, да? Ну, я вам зекономив час, дуже багато вашого часу, якщо ви тільки зустрілись.
Так.
А пізніше, коли ви розлучитесь, напишіть мені відгук під моїм останнім відео в Instargam або в Ютубі, буду вам вдячний. Давайте ще одну дату.
чотирнадцяте.
Виглядає так, наче ви лідер серед цих двох, які в мене були раніше. Тобто ви командир, не вони, а ви. А далі давайте дівчат, дівчачу дату. Вообще все погано. Спілкуватись некомфортно, перебиваєте один одного, ви її перебиваєте, не вона вас, а ви перебиваєте. Ви емоційно взривна людина, яка любить, щоб було так, як ви скажете. Так само, як я сказав по першому хлопцю, але він більш емоційний, але ви більш лідер. Ну, ви теж емоційний. Любите, щоб було, як ви кажете, дуже ви цілеспрямована людина. Е- Як бізнес-партнери ви слабенькі з тією дівчиною, і бачення якоїсь проблеми, ситуації теж слабенько. І життєві цінності теж слабенько. Коротше, не ваша це принцеса, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, навіть сто відсотків. Отакі.
Я передам своїй дружині.
Угу. Передайте. Передайте і ссылочкою на мій канал YouTube скинете.
Да. І ще хлопцям передам, що... Да.
а м- можете тридцять перше десяте дві тисячі третього е, розказати побольше? Яка людина?
А, ще раз, тридцять один десять дві тисячі три. А, це про вас.
Да, да, да.
Ні, давайте напишіть мені в Instargam краще.
Да, да.
Або в Instargam, або в Telegram. Окей?
А, добре, хорошо.
Все, хлопці, гарного вам дня.
Спасибо вам большое. Давайте.
Все.
Гарного дня.
Ну, все добре. Бачите, шановні друзі, я зекономив хлопцям дуже багато часу. От той хлопець сказав, я передам своїй дружині. Да, я забув запитати, скільки він одружений з тією дружиною, з тією дівчиною, жінкою. І там дійсно дуже погані стосунки, і вони розійдуться, я впевнений. А може він мене трошки потролив, ну, вирішив пожартувати. Але я бачу, що там нічого гарного у них не буде. Сподобалось відео? Підписуйтесь на мене, на мій YouTube, на мій Instagram. Це, це вам більш потрібно, серйозно. І далі. Дивіться мої відео в YouTube. Думайте, аналізуйте, порівнюйте, і у вас все буде добре.